Так, вона звати Матин, один у Львова збільшився. Втрапилось те, що я прийшов на е, акцію протесту на вулицю Лошевської, в нас кажуть, як потрібно про допомогу. Там є конфлікт людей і, і міліції. Відповідно, коли була судочка, е, кинулася світло, що вона ганата, я втратив свідомість і наступний кадр, який я пам'ятаю, коли мене ведуть коридори Перхоту, е, мене всі по черзі б'ють. Палками, ну, ногами, руками, я там що е, може досить, вони мене вважали, різними з організації з уклами, виробли, передали е, вивешникам, сказали, що ось це той, хто кидав вас такого насправді не було. Верещення набагато було ніж шлях, хоча вони теж виявилися, хто хоче мене купити. Значить, е, потім і на камеру що я беркут, чого відправили назад на барикаду. Хочу сказати, що я зараз такий нещасний підповіщений, з воно його руками, був морди, але я не здаюся і буду стояти далі, я бо розмірую це. Молодець!